О другій п'ятдесят вісім у Миколаєві пролунали вибухи. Ворог атакував місто безпілотними літальними апаратами типу «Шахед». Дружина власника С Т О Анна говорить, про пошкодження на території їх повідомив охоронець.
Це було десь приблизно вже пів четвертого, тобто тут було вже е, горіння, потім приїхали служби, тобто пожарні приїхали, криміналісти, всі служби приїхали, все потушили <laughs> і все. Зараз ось наслідки прибираємо, те, що ви бачите наяву.
Охоронець, який був на місці під час вибуху, не травмувався, каже жінка.
Якраз його вибуховою волною просто викинуло, але, слава Богу, він живий, здоровий, це просто народився в рубашці.
О восьмій ранку на роботу прийшла Ольга. Жінка каже, працює у сусідньому приміщенні.
Э, У нас тут предприятие по мебельному цеху. Вот. Э, И я же говорю, и плюс ко всему у нас еще мы занимаемся э, гуманитарной помощью детям инвалидов и животных. Я утром пришла и побачила это все, что все стекла выбиты, стен вообще э, т- соединенные с этой территорией наши стены просто снесены, их нету, как будто вообще никогда не бывало. Второй этаж у нас там полностью весь выгорел, все наши а, станки, все наши, вся наша техника, это все сгорело, все уничтожено.
Вночі у місті пролунало два вибухи. Постраждалих внаслідок атаки немає, розповіла речниця Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Миколаївській області Ілляна Пацюк.
Внаслідок цієї атаки виникли пожежі. Перша масштабна в громадському супермаркеті на площаді дві тисячі квадратних метрів, її ліквідували вогнеборці. Інша на території С Т О тридцять квадратних метрів, пошкоджено автомобілі, а також вікна в багатоквартирному будинку.
Богдана Будулуца, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаїв.